Вже за півдоби Україна може отримати ще одного чемпіона світу з професійного боксу. О четвертій ранку на телеканалі два плюс два розпочнеться пряма трансляція з Нью-Йорка двох титульних боїв у найпрестижнішій надважкій ваговій категорії. За титул версії W B C битимуться американець Деонтей Уайлдер і поляк Артур Шпилька. А в поєдинку за пояс чемпіона планети за версією I B F зійдуться українець В'ячеслав Глазков та ще один представник США Чарльз Мартін. Глазкову тридцять один рік. У любителях він ставав призером Олімпійських ігор, а в профі у двадцяти одному поєдинку не зазнав жодної поразки. Його супернику двадцять дев'ять років. На професійному рингу Мартін теж не програвав. двадцять дві перемоги, причому двадцять дострокових. Американець аж на чотирнадцять кілограмів важчий за Глазкова і на шість сантиметрів вищий. Але попри програш у габаритах, саме українець є фаворитом бою. Експерти вважають, що Глазков технічніший і досвідченіший боксер, ніж Мартін.
Підготовка пройшла у звичному режимі. У мене було три спаринг-партнери, з якими я боксував раунд за раундом. Цей бій – велика подія для мене, грандіозний виклик. Але куди краще я почуватимусь тоді, коли приміряю чемпіонський пояс. У мене відмінний настрій. Останні три місяці я провів в Нью-Йорку, де готувався до цього бою. Мартін – габаритний хлопець, шульга. Але він до цього не зустрічався з серйозними суперниками. Я готувався спеціально до нього. Моя мрія – об'єднати усі титули.